Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Для декого з наших глядачів, це я так собі підозрюю, тема нашої розмови може видатися дещо легковажною, ну і вже зовсім не актуальною. Бо ми сьогодні говоритимемо не про війну, яка ось уже два роки мордує Україну. Ми говоритимемо не про урядову політичну кризу. Ми говоритимемо про людей, про наших попередників, про тих, хто жили, ну, тисячоліття тому. І про тих, хто придумав таке звичне для нас поняття демократії, яким ми зараз послуговуємося, іноді навіть не задумуючись над тим, що лежить в основі цього слова. А ще говоритимемо про поезію, про високу поезію, без якої наше життя було б зовсім сірим, таким нудним і без смаку. Андрій Содомора, відомий письменник, поет, перекладач з античної літератури, сьогодні гість профілю. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Для початку коротке ваше досьє. Андрій Олександрович Содомора народився першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Вирів Кам'янсько-Бузького району Львівської області. Закінчив Львівський університет, кандидат філологічних наук, професор кафедри класичної філології Львівського національного університету імені Франка, автор перекладів з давньогрецької творів Менандра, Арістофана, Софокла, Есхіла, Евріпіда, з латинської творів Горація, Овідія, Лукреція, Сенеки, римських елегійних поетів. Автор прозових творів «Жива античність», «Наодинці зі словом», «Під чужою тінню», «Сивий вітер», «Лініями долі», «Студії одного вірша», «Сльози речей», поетичної збірки «Наодинці зі Львовом», член Національної спілки письменників України, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, лауреат премії імені Максима Рильського, літературної нагороди Антоновичів та обласної премії імені Михайла Возняка. тридцять першого грудня дві тисячі восьмого року Андрію Содоморі присуджено звання професора, а п'ятого травня дві тисячі дванадцятого року звання почесного громадянина міста Львова, перший лауреат Державної літературної премії імені Григорія Кочура, дві тисячі десятий рік.
Пане Андрію, готуючись до нашої сьогоднішньої бесіди, я переглядав не тільки ваші твори, які читав раніше, але я замислився над сенсом вашої роботи. Зрештою, йдеться не тільки про знавців чи перекладачів античної літератури. Йдеться про людей, які вивчають побут наших попередників, про те, як вони жили, про їхні мотивації життєві і так далі. Але за вікном у нас двадцять перше століття з його шаленими ритмами, з його абсолютно іншими, скажімо, цілями, так, іншими цінностями. От в чому сенс ваших зацікавлень?
Взагалі те, що ми сьогодні бачимо, що ми сьогодні чуємо, воно має свої далекі витоки, власне, минулих, минулих часах. І між нами і ними немає якоїсь такої прогани, власне, є тяглість, і ця тяглість дуже цікава. От я десь колись читав Аристофана комедії, там в одній комедії Аристофана Бог війни Полемос товче в ступі грецькі міста, там якраз йшли внутрішні війни. А, а в елегії Теогніда, це теж сьоме століття до нашої ери, Бог, Бог багатства Плутос в казані перемішує, перемішує роди знатні з незнатними, вбогі з заможніми. І ось якщо ми поставимо дві крапки тут після цього, то можна сказати, на зорі світової товкотнечі і мішанини. Так що десь всі ці наші проблеми сьогоднішні, якими, якими ми живемо і переживаємо, мають, ще раз кажу, мають свої витоки, свої джерела в давнині, і дуже цікаво стежити, власне, за цією тяглістю, за те, як тоді реагували на ті проблеми, як вони з ними давали собі раду, як ми сьогодні даємо, і що далі ми, цікавий парадокс такий, що далі ми глянемо в давнину, то ці проблеми стають нам ближчими, і античний автор, мов би, говорив дійсно про наш, про наш день.
Ну, я хотів би десь згадати, ну, правда, не з антиків, а з еклезіаста, так? У нього є, ви кажете, час минає, час стоїть, минаєте ви. Я, власне, хотів би запитати, що змінилося в мотиваціях і чи змінилося в мотиваціях людей тамтешньої пори і теперішньої, якщо взяти основу цих мотивацій.
Да, на, наскрізна поема всієї античної літератури, буквально всієї і грецької, і латинської, це тема часу. І вона настільки цікава, що от мене античність цікавить передусім, передусім, власне, проблемою часу, різними аспектами цієї проблеми. Сенека сказав, що ми живемо минулим, користуємося теперішнім і передбачаємо майбутнє. Ну, він, здається, мав, справді мав рацію, бо це теперішнє настільки невловне, ми, мовби на гребені збігаючого часу, ми його просто не спостерігаємо. А от ступимо на площини минулого, і ми почуваємо твердий ґрунт під ногами, і, і тоді ми можемо оцінювати теперішнє, можемо в якийсь спосіб передбачати, передбачати минуле.
От Сенека, до речі, говорив, говорив про те своїм сучасникам, каже, я ж не для вас пишу, я не для вас працюю, я працюю для прийдешніх поколінь.
Ви, пане Андрію, належите до е, такої верстви інтелектуалів. двадцять п'ять років Україна є незалежною, але двадцять п'ять років наше українське суспільство, постсовкове суспільство блукає між двох сосен. Це між спогадами про е, так званий прошарок совєтської інтелігенції і е, нерозумінням ролі і суті інтелектуалів. На ваш погляд, в чому різниця?
Інтелектуал, інтелігент, дуже цікаве поняття ще в давнину. Зауважили, що треба уточнювати значення слів, потім Декарт це повторив. І справді, коли ми приглянемось до цього слова, до цих слів, інтелектуал, інтелігент, є, звичайно, між ними різниця. Інтелектуал, я думаю, що це людина, яка, яка має певні обшири, обшири знань, вміє ці знання не просто вони пасивні в нього, вміє цими знаннями оперувати, вміє їх систематизувати, вміє якось робити, власне, прогноз на майбутнє, про які ми, про які ми говорили. Одне слово, це людина, яка не хизується своїми знаннями, а для кого знання є справді, справді дійовими. Я згадую собі, знову ж таки, Сенека, він сказав, що, що пам'ятати і знати – це геть не, не одне й те саме. Можна пам'ятати, тим паче в наш час насиченої інформації, добі навіть пересиченої інформації, не так, не так важко створити враження інтелектуала, що ти багато-багато знаєш. Але от вміти ці знання, знання послуговуватися цими знаннями, вміти озирнути їх всіх, вміти, ще раз кажу, зробити якісь прогнози на майбутнє, це, власне, є, є риса інтелектуала. Для мене, для мене, я зустрічався в, в житті з різними людьми, для мене такий образ інтелектуала сучасного – це Григорій Кочур, прекрасний перекладач і літератор, який, власне, був таким інтелектуалом для мене. Ну, згадаймо Сократа, який сказав, всі знають цю фразу, що я, по суті, знаю те, що фактично нічого не знаю. Тобто, чим, що більше знає людина, то більше обшири незнання відкриваються, і, власне, це є, мабуть, суттєва ознака інтелектуала, що він не розуміє, що ці його знання є лише якась незначна часточка того, що, що ще треба осягнути і що треба знати. Ну, інтелігент, інтелігент трошки інакше поняття, розумієте? Інтелігент, е, інтелігент – це людина, яка, яка має дуже гарне розуміння різних речей. В нас в Галичині казали вирозуміння до чогось. Як людина, яка знає, як повестися себе в різних ситуаціях, людина скромна, людина, яка яка, яка вміє слухати, вміє слухати, вміє дослухатися до чиєїсь думки. Ну, багато рис інтелігента. От дуже добре, якщо і інтелектуал, і інтелігент є в одній особі.
Знаєте, от повертаємося, власне, до теми, яку вже дещо зачепили, торкнули, яку е, зараз дуже популярні пророцтва, так, шукають е, там перед, передбачень майбутнього в різних ворожок, в різних магів, шахраїв там, і так далі. Е, скажіть, будь ласка, хто виявився найточнішим пророком, провидцем з е, античних авторів, яких ви переклали?
Античні загалом не полюбляли дивитися в майбутнє, вважали, що це заборонено, що це нинішньою мовою, нинішньою лексикою, що це гріх, бо це божество зробило такий заслін перед людиною і майбутнім днем. Але все-таки зазирали. Ну, були, ви знаєте, були жерці, авгури, які там з лету птахів, з нутрощів тварин передбачали завтрашній день, майбутнє. Але і поети, по латинській мові поет – це ватес, і він одночасно означає пророк. Таким був, таким були римські поети, таким був Вергілій, до речі, найбільший поет давнини. Ну, а якщо говорити про їхнє бачення майбутнього, то якщо резюмувати погляд загалом античних, то це досить таке, досить таке, ну, не, не вельми приємне бачення майбутнього. Воно сформоване в такій поетичній формулі Горація в одній строфі, яка звучить ось так. Чого не сторчить згубного часу плин? Батьки минулись гірші, ніж предок був, на світ привівши нас марніших, ми ж іще гірше дамо поріддя. Ви відчули, що ці, ця думка висловлена такими несхідними ритмами, тобто десь сходження вниз, людина, на думку античних, людина дрібніє. Хоча, як виняток, власне, цей Вергілій, він дивився, не озирався не, не на минуле, не на золотий вік, який був, як то тоді добре було. Він бачив це, цей золотий вік у майбутньому, і головне, щоб цей вік золотий був запрацьований руками людини. Тоді він матиме вагу, то він буде дійсно золотим віком. В його поемі «Георики» є такий дуже гарний рядок, де селянин веде борозну плугом, це вже начебто в цьому новому золотому віці. Раптом плуг леміш натрапив на якийсь, заскреготав, там він добув якусь зброю, шолом, спис, і він з подивом дивиться, що це таке, пригадує собі, не може пригадати, що це таке. Тобто доба, яка вже не знає, що таке війна, яка, яка є золотим віком. Ну, поки що, на жаль, ми до цього не, не йдемо.
Короткий конспект від Андрія Содомори. Всі шляхи богам відкриті, часто з чорної землі піднімають тих, що впали під ударами біди. Часто горді й самопевні, мов підкошені падуть, і тоді за лихом лихо гне їм спину, і вони жебраками йдуть по світу без мети і без думок. Архілох, давньогрецький лірик, сьоме століття до Христа. Переклад Андрія Содомори.
Пане Андрію, хотів би зараз поговорити про ще один аспект вашої діяльності, ну, точніше про вашу активність. Йдеться про вашу оборону української мови. Це давня проблема. Раніше політики використовували її чисто з політичних міркувань, там, з міркувань популізму. Зараз вона перетворилася в часі війни в таку екзистенційну проблему. Розкажіть детальніше про ваше бачення цього.
Тема досить, як на мене, досить невтішна, сумна, бо хоча ми розуміємо, ми розуміємо те, що ми без мови перестаємо бути собою, ми, однак, дозволяємо, ми байдужі до того, допускаємо, щоб з нашої мови з дня на день постійно зникали ті ознаки мови, які творять мову, власне, національну мову, яка, яка є душею народу. Ось це, це мене, це не тільки мене дуже засмучує. Що я хочу сказати, що коли школярі, та навіть студенти, коли вони бачать ці реклами, бачать ці написи, бачать субтитри, скажімо, і коли вони, то вони цю мову, вони звикають до цієї мови і відвикають до цієї мови, яка є фактично тією мовою, яка лягає на душу, яка визначає, що ми є саме українці, що ми втратили, по суті, втратили кличний відмінок, без якої наша мова, наша пісня, наша поезія не є, не є нашою мовою. І це дуже прикро.
В часі війни проблема мови має ще один такий аспект. На сході України за Україну воює дуже багато носіїв, на жаль, мови окупанта. Але вони є українськими патріотами. Скажіть, будь ласка, як ставитися до цих людей? Чи, скажімо, вони з часом прийдуть до розуміння потреби вивчити українську мову? Чи все-таки будувати мультилінгвістичне суспільство?
То ні, я думаю, що, ну, по-перше, це дуже зворушливо, коли, коли російськомовний відчує, бачите воїна російськомовного, який є справді патріотом, великим патріотом. І, і це дуже зворушує. Але ми повинні розуміти, що свою територію, фізичну територію, свою землю ми відстоїмо, виборюємо реальною зброєю, реальною зброєю. Але це тільки перший крок. Другий крок, не менше важливий, ми повинні боротися за свій духовний простір, єдиний духовний простір. І цією зброєю, власне, є слово. Від першого кроку мусить бути цей другий крок.
Ми різні, північ, південь, захід, схід, ми різні. Це добре, що ми різні, тому що в різності є гармонія. Але ця різність, в цій різності мусить бути єдність, єдиність. І цією єдністю є камертон нашої мови. І я думаю, що ці прекрасні, прекрасні люди, прекрасні патріоти, вони самі усвідомлюють, що цей другий крок вони повинні зробити, щоб ми відчули, що ми є в своїй країні, що ми налаштовані на єдиний високий камертон своєї мови. Ось це надзвичайно важливо, і мені здається, іншого шляху просто немає.
Мені все-таки <clears throat> дуже важко е- усвідомлювати таку перспективу, що, скажімо, через сотню літ е- ось так в студії хтось буде говорити з перекладачем з мертвої української мови. Наскільки небезпечна ця перспектива?
Та перспектива справді небезпечна. Ви знаєте, прекрасно знаєте твори Мічіо Кайку, який пророкує про цивілізацію номер один, наступну цивілізацію, одномовною, де буде одна мова, де люди врешті дійдуть до порозуміння, але я не такої думки, порозуміння є, порозуміння є при різності, при різності є порозуміння, це порозуміння на рівні, на рівні душі, на рівні духовності. Це порозуміння при різності є надзвичайно важливе. Але мертвий, ну, на моє переконання, мертвих мов як таких не буває, бо навіть якщо трапиться при найпохмуріших прогнозах, трапиться таке, яке пророкує, що пророкує Мічіо Кайку, то українська мова житиме, житиме в творах Шевченка, в творах Франка, в інших творах. Так само, як латина сьогодні живе в творах, чи античні мови живуть в творах Гомера і Вергілія. Вони справді живуть. І я ніколи не, не, не прихильник того, що, скажімо, латинська мова чи грецька мова мертві. В якомусь розумінні, в тому, що в такому вигляді, як вони звучали, вони сьогодні не звучать, але ж вони живуть, бо інакше доба відродження, що ж вона черпала соки для свого відродження з мертвого ж не черпатиме соки.
Короткий конспект від Андрія Содомори. Всі шляхи богам відкриті, часто з чорної землі піднімають тих, що впали під ударами біди. Часто горді й самопевні, мов підкошені падуть, і тоді за лихом лихо гне їм спину, і вони жебраками йдуть по світу без мети і без думок. Архілох, давньогрецький лірик, сьоме століття до Христа. Переклад Андрія Содомори. Ось цей щойно зацитований вірш, він розпочинає третій блок нашої з вами розмови, а власне бесіду про вашу поезію. Скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, сьогоднішньому українцю серед злиднів, серед нестатків і так далі, Він таке враження, що ну, немає справи до поезії, так? Але без поезії, знову ж таки, життя втрачає смак, як я вже сказав. Як ви прокоментуєте ці слова?
Ну, може, може я, може я, власне, почну з того, що таке життя без поезії, <laughs> тоді будемо, краще будемо розуміти, що таке поезія. Мені здається, Микола Зеров, прекрасний поет, прекрасна українська мова в нього. Він чи не найкраще сказав, що таке життя без поезії. В нього є такі писані класичним елегійним дистихом такі рядки, я їх зацитую, якщо я не, не заб'юся. Прудко на безвість ідуть наші дні і короткі години. Зрана до ночі гуде колесо темних турбот. Не помічаємо, як на дворі весна зацвітає, не помічаємо, як з дерева сиплеться лист. Тільки вимовиш осінь, коли, йдучи тротуаром, втомлені очі зведеш на облетілий каштан. Так у півсні пролетять наші дні і літа повносилі, і зачорніє в душі дерева голе гілля. Ну, це рядки, які дуже гарно передають, що таке життя без поезії. Коли ми не, не, не маємо часу за цією шаленим бігом життя, не маємо часу звернути очі, подивитися на той листок, який чи то зеленіє, чи опадає з дерева, коли ми не бачимо цієї хмаринки, не бачимо хмаринки, не бачимо травички, яка пробивається крізь асфальт, то це життя стає дуже, дуже сумним. Справді, немов у пісні. Згадуємо Шевченка «Не дай спати ходячому». Це, власне, Шевченко про те. Не дай спати ходячому – це заклик до того, щоб ми, щоб наше життя не було без поезії, щоб наше буття, життя було з поезією. Що таке поезія? Поезія – це, я думаю, це стан душі. Це стан душі. Коли ми дивимося на світ очима не так фізичним зором, як очима душі, то це і є поезія.
Пане Андрію, що, на вашу думку, є найбільшим ганджем нашого часу? І що є таким, яке тішитиме колись наших нащадків і викликатиме у них бажання вивчити нас як своїх попередників?
Ну, найбільшим гаджетом, як ви кажете, є, мабуть, те, що все-таки, що прочитали ми оцей шалений, шалений біг життя, коли ми не маємо часу ніколи вгору глянути ці шалені ритми життя, цей біг невідомо куди, ці маси паперів, які <laughs> людям, людям псують життя, які теж, теж не, не все це потрібне. Ну і так я б сказав, коли я пригадую свої, свої студентські роки, свою молодість, далеку вже молодість, я пригадую оцю нашу студентську, моїх років студентських, цю лірику, лірику, якої сьогодні, ну, може я помиляюсь, її немає. Тої лірики, яка була, якось цей, цей інтимний світ, він став, так мовити, цілком відкритим.
От, втратило щось таке, що є, власне, що породжує поезію, про яку ми говорили. Поезія народжується десь такого якогось прихованого від ока світу, який ми плекаємо для, для себе. А ось ця така загальна відкритість, така, вона не сприяє цій атмосфері, такій атмосфері глибоко, глибокої лірики, яка в мої часи мене дуже це. Ну, а що, що втішає? Якось важко про це говорити, але в дуже, дуже в печальному є щось дуже радісне і обнадійливе. Я, мабуть, знаєте, про що я говоритиму? Це голос Героя Небесної Сотні, уродженця Кавказу, який сказав, чуємо його слова, який сказав: борітеся, поборете. Ось це, коли ми досі, це, що Шевченко пророк, було якоюсь мірою декларації, начебто дехто навіть дозволяв собі підсміхатися, от, мовляв, пророк, пророк, то тепер стало воно чистою правдою завдяки тим надзвичайно важким подіям, які все-таки, все-таки дали нам, дали нам ось цю рятівну надію, що людина, людина стала з колін, людина вистоїть і людина знайшла в собі сміливість обороняти свою гідність, взагалі людську і, зокрема, національну гідність. Ось цей голос, я думаю, що цей голос подивлятимо, подивляємо не тільки ми, цей голос подивлятимуть і подальші покоління людей, коли вони зазирнуть в нашу добу. Цей голос буде втілювати оце, що ви кажете, оцю.
І на завершення, пане Андрію, я хотів би попросити вас прочитати свою поезію в авторському виконанні, якщо ви не проти.
Дякую. Це така поезія трішки жартівлива. Це коли, коли тепер не така погода, а часом, знаєте, на дворі ще скрипить мороз, сніг, а, а сонце через шибку припікає, по цей бік шибки вже весна, а по той, а по той ще скрипуча зима. Ось таке, така поезія. Називається «Прощання». По цей бік шибки вже весна, по той таки зима ще. Одна пора лиш підійшла, а друга не пішла, не пішла ще. По той бік ще мороз пече, по цей вже сонце гріє. Кому підставиш ти плече, веснянокрила мріє? Кого покличеш од вікна, не весь же світ у ньому, туди, де синя далина бринить по весняному. Кого вже нині захмелиш передчуттям дороги, кому до чари піділлєш солодкої знемоги? А я дивлюсь у те вікно, прощаюся з зимою, я з нею завжди заодно, як і вона зі мною. Прощаюся, душа болить, як не боліла досі, одне лиш тішить, час летить, не за горами осінь. Я люблю осінь дуже, люблю зиму. Я зиму я народився десь в перше, першому дні зими, і казала сестра, що були глибокі сніги по самі стріхи селянські, стріхи селянських хат. І ось це прощання з зимою мене дуже якесь таке <laughs> зворушливе.
Я дякую нашому гостю Андрієві Содоморі, відомому українському письменникові, поетові, перекладачеві з античних літератур за щиру розмову і за таку поезію. Глядачам кажу, побачимось в ефірі.